Штучний інтелект, інтернет речей, колективний розум. Звучить знайомо, правда? Ці терміни буквально всюди. Але погодьтеся, часто їх сприймають як щось єдине, хоча насправді це зовсім різні речі. Це як плутати цеглу, електрику та архітектурний план цілої будівлі. Тож давайте нарешті розберемося, з яких саме будівельних блоків складається наш новий розумний світ.
Ось наш короткий план. Спочатку зазирнемо всередину цифрового мозку, розберемося, що таке штучний інтелект. Потім подивимось, як цей мозок виходить у реальний світ через інтернет речей. Далі дослідимо, як об'єднуються вже людські уми, створюючи колективний розум. Ну і наприкінці спробуємо зазирнути у майбутнє, яке народжується на перетині цих трьох сил.
І так, починаємо з основи основ, зі штучного інтелекту. Це, власне, і є той самий машинний мозок, що лежить в основі більшості сучасних технологічних проривів. Чи може машина мислити? Цікаво, що це питання поставив ще Алан Тюрінг, один із батьків сучасної інформатики багато десятиліть тому. І воно досі залишається ключовим, коли ми говоримо про ШІ. Власне, з нього все й почалося.
Якщо казати простими словами, то ШІ – це здатність комп'ютерних систем виконувати завдання, які, як ми звикли думати, під силу лише людині. Наприклад, вчитися, робити висновки, вирішувати проблеми. Але тут є важливий нюанс. Це неймовірно складна імітація мислення, заснована на обчисленнях, а не на реальних почуттях чи свідомості.
То як же ця магія працює? Процес можна розбити на три основні етапи. На першому етапі ШІ, наче гігантська губка, вбирає в себе просто неймовірні обсяги даних – тексти, зображення, відео з усього інтернету. Потім, за допомогою машинного навчання, він аналізує всю цю інформацію, знаходить у ній приховані закономірності. І вже на третьому етапі, на основі знайдених патернів, він взаємодіє з нами і виконує конкретні завдання.
А тепер просто вдумайтеся в цю цифру – 25,23 мільярда доларів. Саме стільки приватні компанії інвестували у генеративний ШІ, тобто той, що вміє створювати щось нове, наприклад, текст або картинки, лише за 2023 рік. Це, знаєте, не просто доводить, що технологія популярна. Це показує, що ШІ – це вже потужна економічна сила, яка змінює цілі ринки.
І це все не якась далека теорія. ШІ вже давно і міцно увійшов в наше повсякдення. Коли ми спілкуємось з чат-ботом, коли музичний сервіс рекомендує нам нову пісню, або коли банк блокує підозрілу операцію на картці, за всім цим, скоріше за все, стоїть саме штучний інтелект. Окей, з мозком більш-менш розібралися. А тепер уявімо, що ми можемо вкласти крихітний шматочок цього мозку буквально у все, що нас оточує – у годинник, у кавоварку, у автомобіль. І ось тут ми підходимо до нашої другої теми – інтернету речей.
І тут наша аналогія стає ще цікавішою. Якщо ШІ – це мозок, то інтернет речей – це його величезна розгалужена нервова система. Це мільярди пристроїв та датчиків, які, наче нервові закінчення, з'єднані в єдину мережу. Вони збирають інформацію з реального світу і передають її мозкові для обробки. Давайте подивимось, як це працює. Візьмемо звичайний розумний термостат. Спочатку датчик збирає дані, вимірює температуру. Потім через мережу, наприклад, Wi-Fi, він відправляє ці дані на обробку. Спеціальне програмне забезпечення аналізує їх і приймає рішення – увімкнути опалення чи ні. А хмарні технології дозволяють зберігати ці дані і керувати всім процесом просто зі смартфона, де б ми не були. І як бачимо, інтернет речей – це вже давно не кадри з науково-фантастичного фільму. Це наша реальність. Розумні будинки, фітнес-трекери, що стежать за нашим здоров'ям, навіть цілі розумні міста, де оптимізовано рух транспорту. Ця технологія тихо, але дуже впевнено змінює світ навколо нас.
Так, ми поговорили про машинні мізки, про мережу пристроїв, а тепер давайте зробимо останній крок і розширимо масштаб до мережі людей та їхніх ідей. Переходимо до колективного розуму.
В основі лежить проста, але дуже потужна ідея. Одна голова добре, а група набагато краще. Тобто, коли люди працюють разом, їхній спільний інтелектуальний потенціал стає значно вищим, ніж у найрозумнішого учасника групи. Це як такий собі гігантський мозковий штурм, де одна ідея породжує іншу, і в результаті народжується щось справді геніальне. Дослідники Дон Тапскотт та Ентоні Вільямс виділили чотири принципи, на яких тримається сучасна масова співпраця. Це відкритість, тобто вільний обмін ідеями, піринг, коли люди самі організовуються у команди без жорсткої ієрархії, спільне використання ресурсів і, звичайно, глобалізація, яка дозволяє залучати таланти з усього світу. Саме ці чотири стовпи створюють ідеальні умови для розквіту колективного розуму. Найкраще це видно на прикладах, які знайомі, мабуть, кожному. Взяти хоча б Вікіпедію, найбільшу енциклопедію в історії людства, створену мільйонами волонтерів. Або операційна система Linux, розроблена спільнотою програмістів з усього світу. Це і є колективний розум у дії.
Отже, ми маємо три потужні сили – машинний інтелект, мережу речей і людський колективний розум. Як же вони всі поєднуються в єдину картину? Давайте тепер зведемо все це в одну просту таблицю, щоб остаточно розкласти по поличках. Отже, штучний інтелект – це мозок, що вчиться на даних. Інтернет речей – це нервова система, що з'єднує цей мозок з фізичним світом. А колективний розум – це сила, що виникає, коли люди об'єднують свої власні мізки за допомогою спільних платформ.
І тут, як ніколи, доречними стають слова Арістотеля «ціле більше, ніж сума його частин». Штучний інтелект робить інтернет речей розумним, інтернет речей дає ШІ очі та вуха у реальному світі. А колективний розум може використовувати обидві ці технології для вирішення складних проблем. Вони підсилюють одна одну, створюючи неймовірну синергію.
І ось ми стоїмо на порозі цього нового світу – штучного, взаємопов'язаного, колективного. Можливості, звісно, вражають, але водночас постають і серйозні виклики. І, мабуть, головне питання, яке залишається відкритим – яку роль у формуванні цього нового майбутнього відіграватиме сама людина?